¡Suscríbete al <laughs> Хідного танцю Заїра відкрилась в Українці ще у 2005 році. З тих пір і не припиняється потік дівчат, що бажають навчитися цьому танцювальному мистецтву. Керівник студії Ірина Загоруйка з раннього дитинства захоплювалася багатьма видами танців. Коли ж вона познайомилася з арабськими, останні причарували її на все життя своєю загадковістю та пластичністю, що дійшли до нас з древнього сходу. Я думаю, цей танець зародився, коли зародилося людство, тому що основа цього танця направлена на женське здоров'я чтобы дівчина виросла в женщину. Могла приносить здорове потомство, поэтому як тільки возникли мужчина и жінка, я думаю, возникли ці танці. Історію тут не можна з якогось причислить. Протягом свого творчого досвіду керівниця Заїри розширювала свої пізнання, навчаючись у видатних педагогів зі східних країн. Під час поїздок Ірина цікавилася традиціями та культурою країн арабського світу. Я думаю, що кожній дівчині цікаво, якщо вона зайнялася восточними танцями, ознайомитися з восточним світом. Там своя философия, свои интересы. Это все всегда было загадочно, таинственно, поэтому у нас любая девочка знает о культуре Востока. Безмежну любов до східного танцю увібрали від свого викладача і учениці Ірини Загоруйко я займаюся вже четвертий рік. мені дуже подобаються восточні танці. Я хочу навчитися так танцювати, як Ірина преподаватели. Я люблю восточні танці, тому що в них ти розкриваєшся. В них можна зробити багато пластичних рухів і навчитися многому. Они виражають жінську особистість, вони показують нежность. Зараз азам танцю навчається 90 дітей та 30 дорослих. Студію Заїра відвідують дівчата різних вікових груп, починаючи від п'яти років. В п'ять вони вже починають проявляти такий активний інтерес к танцям. вони вже можуть запам'ятати, щось, приподносити на сцену. тому з п'яті я вважаю саме время а давати дітей на танці особлива увага на заняттях приділяється підготовці до різних чемпіонатів зі східного танцю. Вихованці Ірини неодноразово поверталися із них з перемогами. Подібні поїздки відбуваються досить часто, тож дівчатка вже звикли до змагань і залюбки ділилися із нами про участь у них. Це був конкурс Некотори танцювали по кілька танців, по три, по пачотирі танці. мы э, два кубка за первое место э, взяли. мы были год назад э, в одессе на соревновании за кубок украины мы там танцевали танец веерами с голубыми вуалями и нам очень понравилось и мы увидели как в одессе насколько сильные девочки которые танцуют восточные танцы нам понравилось Змагання це теж навчання, адже вони допомагають отримувати чималий досвід. Приймаючи участь в різних конкурсах, ти можеш посмотреть на девочек, з которыми ти соревнуешься, посмотреть їх рівень, посмотреть ті ж костюми, наскільки вони все різнообразні. Тобто, навіть якщо если не приймає участь в конкурсі, а просто сидить, наблюдає за цим, то вона може набратися якогось опиту, якихось каких-то новых связок и движений. То, -то есть тобто, дуже все очень полезно. Арабські танці – це не лише красиве мистецтво рухів, вони несуть позитивний вплив на організм танцівниць. Діти, звісно, що намного стройніше, як не тільки Ірина Валерійна говорить, але й говорять батьки. Многие и просто те, которые смотрят, что в детей выровнялась спиночка. Убра, они могут держать живот втянутым. У них крепенькие ножки що класика все-таки Відтепер, щоб навчатися східним танцям в Українку їхати зовсім не обов'язково, адже відвідувати подібні заняття від недавно можна і в Обухові. Одна з моїх на сьогоднішній день ведущих педагогів – це Бойка Оксана. Зараз вот. вона буде вести нашої школи в Обухові. Поэтому всех приглашаю на уроки. Девушка действительно очень талантливая, и у нее уже три года педагогического стажа имеется на сегодня. Я попытаюсь дать своим ученицам все то, что дала мне Ирина, как мой преподаватель. Я попытаюсь показать им то, что каждая, абсолютно каждая девочка, она красивая, несмотря на свой возраст, несмотря на свое телосложение, на свои какие-то физические данные. То есть кому-то сразу даются танцы, кому-то нет. Но Непременно, каждая уникальна, унікальна, каже и і кожна понимать, розуміти, що вона такая единственная, і вона должна себе цінить. То есть девочки должны себе любити і уважать. Якщо ж у вас виникло бажання оволодіти майстерністю арабського танцю, обов'язково спробуйте себе у цьому на заняття в спортклубі Джим» на вас чекатимуть у понеділок, середу та п'ятницю з 19 по 20 годину. Прийдіть та познайомтеся ближче із таємничим світом східного танцю. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія Барт.